Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Цегли наробили, а зарплати не дали. Вже три місяці працівники Бувнівського цигельного заводу чекають на кревні. Люди покликали народний контроль. Якого числа вони цегли продали, Саша? П'ятнадцять чи завод стоїть вже кілька місяців. Тут лише охоронець Олександр та пес. З працівників лишилось троє чоловіків, які ще досі сподіваються на заробітну плату. По початку перші місяці платили, а потім затримка затримували. А зараз вже за два місяці нема зарплати. Люди звільнилися. Люди повтікали. Багато нас по весні робило людей. Нема, нема грошей, нема. Ну люди ж не, не винувати в тому, що вони собі кишені понабирали, а тут нема нічого. За газ нема заплатити, і внукам дати всім немає нічого. Володимир демонструє журналістам трактор, на якому мав працювати. Він не те, що не їде, йому не вистачає запчастин. Потребує ремонту і ніхто нічого ніяких запчастин, нічого не підвозить. І так ми крутимося. Ні зарплати, ні. Роботу не не нічому знайти керівників заводу журналістам не вдалося. На підприємстві їх не було, на дзвінки не відповідали. Тому народний контроль бере від працівників заяву до управління держпраці, аби вже профільні структури змусили роботодавці виконувати трудові зобов'язання. В управлінні заяву прийняли, пообіцяли за місяць. Вже перші результати Важаємося в вищестоящий орган Київ Держпраці України. Отримуємо згоду на проведення перевірки. Позапланової і після отримання згоди направляємо наших працівників спеціалістів для проведення позапланової перевірки додержання законодавства по працю саме з цих питань, які зазначені у зверненні. місячний термін. Будь-якому випадку письмову відповідь ми надамо, які заходи нами вжито. Що ми зробили? А тим часом народний контроль радить працівникам також звернутись до поліції, аби правоохоронці знайшли та притягнули до відповідальності роботодавця. Ми й надалі будемо стежити за розвитком подій. Марія Турчина, Степан Шульга, народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо. Ми команда народного контролю. Народний контроль це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Щобудня о 20.00 та о 21.40 на каналі Поділля Центр.